Добрий день, любі малята, зайчики та каченята, а також учні та учениці 9 класів, які вивчають всесвітню історію дистанційно. У нас сьогодні велика тема – це революція 1848-49 років, яку часто називають весною народів. Вона відбулася у 50 країнах Європи та Латинської Америки. Але нас сьогодні будуть цікавити лише 4 з них – Франція, Німеччина, Італія і Австрійська імперія. Сідайте зручніше, буде цікаво. Зараз запропоную вам зробити дещо незвичне. Оскільки ця тема насичена різними подіями, в яких легко заплутатися, я пропоную вам накреслити табличку і потихеньку заповнювати її, якщо ви вже навчилися ставити відео на паузу. А поки ви це робите, я розкажу вам, що зображено на цьому малюночку. На човнику, який ось-ось має перекинутися, європейські монархи скам'яніли від жаху, дивлячись на медузу Горгону, що символізує собою революцію. У тому випадку, якщо ви малювали все вірно, то у вас мала вийти приблизно така табличка. А хто, цікаво, першим згадає, яку країну називали матір'ю всіх революцій? Молодці! Звісно, це Франція. Липнева революція, яка відбулася там 18 років тому, не вирішила покладених на неї задач. Замість республіки була встановлена конституційна монархія. В політиці та економіці панували банкіри і фінансисти. На заклики скоротити майновий ценз Франсуа Гізо радив всім, хто хоче отримати право голосу, швидше збагачуватися. В умовах неврожаїв та економічної кризи підтримка короля Луї Філіпа Орлеанського стрімко ставала від'ємною. Виходячи з цього, визначаємо завдання для нової французької революції. Встановити республіку, добитися загального виборчого права, щоб обрати демократичний парламент. Між тим події розгорталися досить стрімко. Коли Луї Філіп заборонив проводити бенкети опозиції, це стало останньою краплиною в чашу терпіння народу. Парижани вийшли на вулицю, але ці демонстрації було розстріляно королівськими військами. За ніч французи побудували 2000 барикад, захопили склади зі зброєю, а коли Національна гвардія перейшла на бік народу, Луї Філіп Орлеанський, так само як його попередник, втік до Великої Британії.
Було проголошено республіку, яку очолив тимчасовий уряд. На жаль, реформатори середнього класу пересварилися з радикалами-робітниками. В результаті цього разу спалахнуло повстання робітників, яке було жорстоко придушено новою владою. Усього загинуло понад 11 тисяч чоловік. Ви здивуєтеся, але революція 1848-49 років у Франції мала неочікуваний наслідок. На президентських виборах переміг, та-дам, племінник Наполеона Бонапарта Луї Бонапарт, який у 1851 році здійснив державний переворот і проголосив себе імператором. І ніхто проти цього особливо не заперечував. Можливо, тому що він був справним популістом і завжди вмів робити вигляд, що все, що він робить, діється задля захисту інтересів народу. Тисячу, тисячу, мільйон разів був правий Клемент Меттерніх, коли казав, що коли Париж чхає, Європа застуджується. Кожна з французьких революцій мала відлуння по всій Європі. У лютому 1848 року тиск революційної пари був набагато дужчий, ніж 1830 року, і злива вибухів поширилася на всі великі держави, окрім Великої Британії і Росії. Весна народів блискавично перекинулася на німецькі держави, де політична роздробленість заважала економічному зростанню. Після заворушень 1830-31 років в деяких державах Німецького Союзу з'явилися конституційні монархії, але в цілому переважав абсолютизм, і це стало іншою причиною для революції. Якщо з основними причинами німецької революції ми розібралися, давайте перейдемо до революційних подій. Під впливом подій у Парижі в німецьких державах почалися масові демонстрації. У Бадені, Вюртемберзі, Саксонії монархи швиденько пішли на поступки і сформували ліберальні уряди. У Берліні відбулися збройні сутички з поліцією, які налякали Фрідріха Вільгельма IV. І він іде на нечувані поступки. Скасовує цензуру, формує ліберальний уряд і оголошує про скликання парламенту і заявляє, що нині його мета об'єднання Німеччини. В Німецькому Союзі відбуваються вибори до загальнонімецького парламенту, який пише конституцію для майбутньої Німеччини. Але хеппі-енду не відбулося. Король Пруссії та інші німецькі монархи не хотіли приймати конституцію від революційного парламенту.
А коли спалахнули народні повстання на підтримку Конституції Об'єднаної Німеччини, їх було жорстоко придушено, тому що німецькі монархи виграли час і зуміли зібратися силами. Таким чином, Німеччина лишалася роздробленою, але у деяких німецьких державах було введено основні громадянські права і свободи. Запишемо це як результати революції в Німеччині. Події революції 1848-49 років недарма називають весною народів, а 19 століття – століттям націоналізму. Спираючись на доктрину Руссо про суверенітет народу, все більше людей вважали, що загальну волю має визначати нація, а не штучні кордони наявних держав. Італійці, угорці, чехи, поляки, українці, хорвати, серби починають боротися за свою політичну окремішність. Серед інших держав Німецького Союзу Австрійська імперія відрізнялася багато національністю. Якщо інші німецькі держави хотіли отримати конституції, вільні вибори, демократично обраний парламент та об'єднання, то в імперії Габсбургів існувала незліченна кількість народів, значна частина яких прагне відновити свою незалежність. Події весни народів у Австрійській імперії в цілому вкладаються в загальну схему. Спочатку під впливом лютневих подій у Парижі спалахують повстання у Відні. Революції в Угорщині та Італії змушують владу йти на поступки, і імператор скасовує кріпацтво, дарує своїм підданим конституцію і парламент. Так само, як і в інших німецьких державах, це були тактичні поступки. Імперія збиралася силами. Хоча придушити угорську революцію було зовсім не просто. Для цього знадобився рік і дві російські армії, які прийшли на допомогу. Придушувати революційні виступи в Угорщині, Італії та Чехії довелося іншому імператорові, молодому Францу Йосипу. Незважаючи на перемогу контрреволюції, австрійській владі не вдалося повністю скасувати революційні завоювання. Не були відновлені феодальні повинності. У 1849 році австрійський імператор дарував народам імперії конституцію, тобто повернення до абсолютизму не відбулося. А Франц Іосип лишався імператором аж до 1916 року і став символом своєї застиглої у часі безнадійно старіючої імперії. Настав час перейти до Італії, яка все ще лишалася в стані політичної роздробленості.
На відміну від німецьких держав, тут виникали додаткові складнощі. Ломбардія та Венеція перебували у складі Австрійської імперії, а у більшості італійських держав при владі перебували монархи з династії австрійських Габсбургів. Не буде перебільшенням стверджувати, що з усіх італійських держав лише Сардинське королівство П'ємонт мало незалежну політику. Решта італійських правителів, зокрема Папа Римський, намагалися зберегти роздробленість країни. У березні 1848 року повстало населення Мілана, столиці Ломбардії. Після п'ятиденних боїв австрійці залишили місто, у той самий час спалахнуло повстання у Венеції, і в місті була проголошена республіка. Австрійські війська відступили із центральної Італії. Ослабленням Австрії та потужним патріотичним піднесенням італійців скористався П'ємонт, який розпочав першу італо-австрійську війну за незалежність. Поступово п'ємонтського короля залишила більшість союзників. У битві під Кустоцею австрійські війська розбили італійців, австрійський режим був відновлений у Ломбардії. Після Другої італо-австрійської війни за незалежність були знищені республіки у Римі і Флоренції. Захоплення Венеції австрійською армією означало остаточну поразку італійської революції. Революція зазнала поразки, але розхитала абсолютистсько-феодальні режими, активізувавши національно-визвольний і об'єднавчий рух. На жаль, під час весни народів революціонери не мали зв'язку між собою і не співпрацювали, діючи абсолютно незлагоджено. Окрім того, ліберальна буржуазія боялася залучити народ і не відрізнялася особливою радикальністю своїх поглядів. І таким чином революцію 1848-49 років було скрізь придушено. Однак вона мала деякі позитивні наслідки. Весна народів стала потужним нагадуванням силам консерватизму по всій Європі, що події Французької революції 1789 року можуть повторитися. І не лише у Франції. Якщо насильних методів революціонерів не схвалив ніхто, то до політичних і соціальних реформ, які вони вимагали, тепер почали пильно приглядатися. Трохи запізно монархи зрозуміли, що мудрі поступки народним вимогам кращі за революції.
А на цьому я і з вами прощаюся. Нагадую, що мої відосики жодним чином не замінять вам вдумливого читання підручника та виконання домашніх завдань. Всіх люблю і нехай згинуть наші вороженьки.